Three, two, one.
Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos.
Pam, pam. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça, je suis comme ça.
Сформуємо нульовий реглан з патентної резинки. Дуже важливо, перехід кольорів у нас буде відбуватися у виворотній петлі. Воно буде ховатися і взагалі не буде видно. Починаємо в'язати тим кольором, який у нас буде зверху. В даному випадку у нас зверху буде чорний колір, тому починаємо в'язати резинку один на один, якби продовжуючи з горловини, манжета горловини. І кількість петель, яка у нас при цьому є, поділимо навпіл. Будемо формувати з лицьових петель цю лінію реглан. Але прибавки ми будемо робити, починаючи з другої пари маркерів, закінчуючи першою парою маркерів. І тільки потім буде перехід кольорів. Формуючи патентну резинку, ми просто кожний ряд в'яжемо кожним кольором. Ряд чорним, ряд червоним, ряд чорним, ряд червоним, ряд чорним, ряд червоним і так далі до самого кінця. Але формуючи патентну резинку і формуючи нульовий реглан, ми спочатку пров'язали чорним кольором, потім червоним кольором, і у третьому ряді ми у лицьовій петлі у маркера формуємо нульовий реглан. Це у нас була перша пара маркерів. В'яжемо далі до другої пари маркерів, якої будемо робити першу прибавку. Пам'ятаємо, що тільки лицьові петлі ми червоним кольором робимо в попередній ряд, тобто на дві дірочки вниз. З червоної петлі виходить чорна петля, а всі Червоні петлі пров'язуємо виворотніми петлями, звичайними. Ви ж це пам'ятаєте, що патентна резинка в'яжеться тільки звичайними виворотніми і звичайними лицьовими петлями. Тобто за праву стіночку петлі. Упс, дійшли до другої пари маркерів. І тут нам потрібно зробити прибавочку. Із однієї петлі у попередній ряд в дірочку просовуємо праву спицю і витягуємо три петлі. Одна, друга, третя. Із однієї чорної петлі ми зробили три чорних петлі. Далі ми пров'язуємо по візерунку. Із кожних трьох таких добавочних петель у нас буде формуватися лицьова, виворотня, лицьова. Тільки потім ми доходимо до першої пари маркерів і робимо такі ж самі прибавки. Із однієї чорної петлі ми робимо три чорних добавочних петлі. І далі в'яжемо до того місця по візерунку, де ми будемо міняти колір. Чорна зверху, червона ниточка знизу. Для зручності пригадуємо наш чарівний трикутник. Прискорюємося, щоб не було нудно. Але виникає тут таке питання, коли ж потрібно робити ці прибавки? У кожному наступному ряді, через ряд, або може через три, або через чотири. Так ось, я скажу так, прибавки робимо через ряд у кожному другому, бо я захотіла широкий светр. Якщо ви хочете по фігурі, то тоді такі прибавки ви можете робити у кожному четвертому ряді. Тобто прибавки робимо тільки з чорним кольором, а ряд червоного кольору робиться простими виворотніми і лицьовими петлями. Із першої прибавки ми сформували по три додаткових петлі. А тепер із цих додаткових петель ми формуємо ще по дві лінії реглан. Ось ряд в якому червоним кольором я пров'язую усі петлі, які наформували, додали, які були, просто пров'язую всі петлі лицьовими і виворотніми до чорного кольору. Тобто формується у нас резинкою один на один всі петлі лицьова виворотня, лицьова виворотня, лицьова виворотня, лицьова виворотня. Все.
А ось схема, щоб не заплутатися. Так ми перекидаємо чорну нитку. Всі виворотні петлі в'яжуться звичайними виворотніми петлями за праву стіночку. Всі лицьові петлі в'яжуться у попередній ряд, тобто із чорної петлі виходить чорна петля. Це тільки спочатку вам вважається, що це дуже складно. Ви зробите один-два ряди і ви зрозумієте, що все можливо, все можна і все у вас вийде. Подивіться, як незвичайно виходить, але мені дуже подобається цей результат. Ось так зверху виглядає реглан нульовий. Головне, схематично зрозумійте, як формується цей реглан. Тобто із однієї лицьової петлі у нас формується три петлі. Виворотні – це середні петлі, тобто друга петля. А перша і третя петлі – це лицьові петлі. Тобто прибавки ви робите з лицьових петель, які йдуть у сторону рукавів і тулуба. Всі прибавки ми робимо з другої пари маркерів. Потім пров'язуємо до першої пари маркерів і доходимо до того місця, де ми міняємо колір нитки. І потім знову пров'язуємо червоним кольором всі петлі по візерунку, лицьові і виворотні. Далі у нас знову буде ряд, в якому ми будемо міняти колір на чорний, і в чорному е, такому ряді ми будемо робити прибавки. І пам'ятаємо, що ми поміняли на чорний колір, дійшли до другої пари маркерів, зробили прибавки, потім далі пішли до першої пари маркерів і до того місця, де нам потрібно поміняти колір.
Прискорюємося, щоб не було нудно. Дивлячись зверху, у вас вийде зліва і справа по дві пари маркерів, це лінії реглан. Їх з кожної сторони по дві. Тобто треба бути уважним тільки на початку формування цих прибавок. І далі ви вже зрозумієте і будете робити їх просто інтуїтивно. Я покажу вам два ряди, як ми робимо прибавки при нульовому реглані. Ці два ряди, які зроблені різними кольорами. Маркер ставимо тільки у виворотній петлі. Ця виворотня петля і буде у нас лінія реглан, щоб ви її бачили, вона повинна пройти рівнесенько-рівнесенько, окремлюючи частину тулуба і частину рукавів. Замінили на нитку іншого кольору. В даному ряді ми пров'язуємо всі петлі резинкою один на один, тобто лицьова виворотня, лицьова виворотня звичайні, за праву сторінку петлі, за праву частинку петлі. І у цьому ряді ми не робимо ніяких прибавок.
Прискорюємося, щоб не було нудно. Ось вона, ця лінія реглан, її ми вже бачимо. Вона вирісовується. Ось три добавочні петлі, з яких одна лицьова, одна виворотня і одна лицьова. Потім пров'язуємо далі.
Лінії реглан з нуля. Прискорюємося, щоб не було нудно.
Ось і дійшли ми до першої пари маркерів. Дякую за увагу!